Добрий день! Я Ткаченко Ірина Миколаївна, кандидат юридичних наук, доцент кафедри права та соціально-економічних відносин. Викладаю курс «Нотаріат» для студентів третього курсу спеціальності право. Актуальність вивчення дисципліни полягає в тому, що важливу роль у здійсненні правозахисної та правоохоронної функції відіграє саме Нотаріат України. Захист прав та законних інтересів громадян і юридичних осіб, запобігання правопорушенням є основним завданням нотаріату, авторитет і значення якого невпинно підвищується в нинішніх умовах кардинального реформування соціально-економічних відносин. Для вивчення нотаріальних дій та для їх вчинення тепер потрібен не просто їх реєстратор, як це здебільшого було раніше, а творчий, добре обізнаний з діючим законодавством юрист, який правильно орієнтується у досить складному правовому колі суспільних відносин. Слід зазначити, що останнім часом науковці приділяють нотаріату дедалі більше уваги, розвивається наука про нотаріат. Більшого вивчення та поглиблення набуває теорія нотаріального процесу. Крім того, вкрай необхідним є вивчення в юридичних закладах освіти навчальної дисципліни «Нотаріат в Україні» та підготовка фахівців у галузі нотаріальної практики. Метою викладання навчальної дисципліни «Нотаріат в Україні» є підготовка до практичної та наукової діяльності висококваліфікованих фахівців-правознавців. Вивчення даного спеціального курсу спрямоване на усвідомлення студентами значення норм права, що регулюють різноманітні форми захисту прав, свобод, законних інтересів фізичних та юридичних осіб, засвоєння ними теоретичних положень науки нотаріального права, формування у них навичок щодо правильного застосування отриманих знань та правових норм при вирішенні конкретних завдань. Вивчаючи інститут нотаріату, студент повинен навчитися знаходити необхідні правові норми, правильно тлумачити їх і застосовувати на практиці. З найбільш важливих тем курсу проводяться лекційні та практичні заняття. На них можуть використовуватися різні форми та методи контролю знань студентів, доповіді, експрес-опитування, доповнення відповіді, вільна дискусія, співбесіда, обговорення рефератних повідомлень, розв'язування казусів, виконання самостійних і контрольних робіт, індивідуальні заняття. Отже, метою викладання навчальної дисципліни «Нотаріат» є отримання здобувачами теоретичних знань, навичок з їх практичного застосування та підготовка висококваліфікованих фахівців з нотаріату, які є добре обізнаними з питань діючого законодавства, що сприятиме підвищенню престижності і значущості професії нотаріуса. Одним з завданням вивчення дисципліни є набуття навички щодо аналізу норм законодавства, що регулюють нотаріальну діяльність, засвоєння основних принципів нотаріальної діяльності, а також навчитися складати нотаріальні документи. Дякую за увагу!